KharkivService. Рішили засняти вам відео, як зрозуміти, що згнила хрестовина барабана, тому на чому тримається сам металевий барабан, куди ви бросаєте речі. Зараз у нас бак розпиляний, але, наприклад, якщо ця частина ще стоїть тут. Потрібно дивитися на кромку барабана і бажано в одну точку, там, де він стикується з манжетою люка. Дивитися, і якщо кромка заїжджає на резинку або йде вісьмірка, то це говорить, або барабан зовсім не крутиться, як в цьому випадку. В цьому випадку він почав протирати передню кришку і барабан повністю заклинив. Зараз у нас розпилений бак, і можна подивитися. Ось я палець ставлю в одну точку. І він йде восьмерочкою. Це є признак згнившої хрестовини барабану. Але можна без вскриття барабану це зрозуміти, якщо дивитися на цю частину, там, де прилягає манжетка люка, і тільки в одну точку. І тоді все буде зрозуміло. Зараз розберемо і подивимось на її стан. Так, відкрутили хрестовину. Болти під заміну тут погнили. Вже єле відкрутилися. От така у нас хрестовина. Вся гнила максимально. А скільки бруду тут. Правило таке: не стирайте на швидкому пранні. Ваш порошок, і поменше порошку сипте, не розтворяється, попадає під хрестовину, і таким самим чином вона починає дуже інтенсивно гнити. Те, що сталося в цьому випадку.